Щороку із зниженням температури рятувальники фіксують випадки загорянь, які призводять до трагічних наслідків. А причиною їх виникнення є недотримання елементарних правил безпеки під час користування обігрівачами та побутовими електроприладами.
Проблема неправильного використання електронагрівальних приладів е, існує завжди. Люди дуже часто е, забувають вимикати нагрівачі, виходячи з помешкання, або й взагалі лягають спати з увімкненими електроприладами.
Фахівець Де Ес Ен Ес каже, часто пожежі виникають через несправність слабоструменевих приладів.
Таких як е, мобільні телефони, павербанки, е, навушники е, і тому подібні прилади. Тому е, також е, ні в якому разі не бажано лишати на зарядку їх е, в нічний час або ж е, коли ви виходите з приміщення.
Коли нагрівальний прилад залишається без нагляду, виникає реальна загроза пожежі, адже неможливо передбачити перепади напруги, перевантаження у електромережі або коротке замикання.
Перед увімкненням електрообігрівального приладу слід переконатися в його цілісності, е, у відсутності будь-яких механічних пошкоджень. Е, Ні в якому разі не вмикати одночасно в одну розетку декілька електроприладів е, великої потужності. Не розміщувати обігрівач е, поблизу легкозаймистих е, матеріалів, рідин е, або ж е, речовин. Е, Ні в якому разі не накривати радіатор електроприладу та не використовувати його для сушки одягу. Е, Не обігрівати житло газовими, саморобними або ж несправними електрообігрівачами.
У випадку, якщо займання електропроводки уникнути не вдалося, головне знати і пам'ятати – гасити електропроводку під напругою водою суворо заборонено, тому що можна отримати ураження електричним струмом.
Перше, що необхідно зробити, це знеструмити мережу загальним вимикачем. Тільки після цього можна приступати до гасіння пожежі. Е, Правила пожежної безпеки встановлюють, що е, палаючу проводку можна гасити вуглекислотними або порошковими вогнегасниками е, в тому випадку, якщо напруга е, є до тисячі вольт.
Вогнегасник – найпростіший і найефективніший спосіб загасити полум'я на ранніх стадіях. При цьому необхідно дотримуватися безпечної відстані, не наближатися ближче, ніж на один метр до вогню.
Якщо ж горять побутові електроприлади, е, також можна використовувати щільні покривала. Можна ковдрою е, якомога щільніше притиснути до підлоги або твердої поверхні, щоб унеможливити доступ кисню до е, займання. Також можна використовувати підручні негорючі порошки. У квартирі або ж в будинку для цього підійде сіль, сода, пральний порошок або ж земля з горщиків, з вазонів. У разі ж виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, пожежі чи займання, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один або сто дванадцять.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».